П'ять причин для того, щоб прочитати «100 років самотності» Габріеля Гарсії Маркеса. Усім привіт, Оля з вами. Чудовий день для того, щоб поговорити про книжки. І в сьогоднішньому своєму відео хотілося б спробувати вас змотивувати прочитати ось цей роман, якщо ви часом ще цього не зробили і сумніваєтеся стосовно того, варто чи ні. Отже, причина номер один – це магічний реалізм. Я думаю, що якщо ви є поціновувачем магічного реалізму, то Габріель Гарсія Маркес, справжній його король, має усі шанси вас зацікавити, і ось цей його роман можна вважати справжнім еталонним таким зразком магічного реалізму. Мені дуже подобається, наскільки таким буденним, повсякденним, майже нормалізованим виходить магічний реалізм в Маркеса. Ось тут, уявіть собі, стоїть дівчина, знімає білизну, складає її в кошик. Не встигаєте ви оглянутися, як вона вже здіймається в повітря разом з цією вірьовкою, для того, щоб зникнути на небесах, і всім все окей, і ніхто через це з розуму не сходить. Якось так поєднує дуже гармонійно в цьому романі Маркес гріховне і чисте, потворне і красиве, буденне і магічне. Ну, тому що, мабуть, саме таким і є наше життя, та? І хоча і левітувати в повітрі мало кому із нас доводиться, але ось якісь такі непоясненні, абсолютно дивні і часом абсурдні речі таки знаходять свій шлях у наше життя в інші способи, і, думаю, цього заперечувати ніхто не буде. І причина номер два полягає в тому, що Маркес – це також і чудовий оповідач, його проза яскрава, насичена, емоційна. Читати Маркеса – це отримувати естетичну насолоду від літератури. Три яскраві і глибокі персонажі, яких ні з ким не сплутаєш, і ось ця яскравість і глибина певним чином компенсує певну повторюваність імен, які передаються так від батька до сина, від дядька до племінника і так далі. Хосе Аркадіо Буендія, Хосе Аркадіо, Аркадіо, Хосе Аркадіо Секундо. Розбудіть мене серед ночі, я вам розкажу, хто із них ким і кому доводиться. Щоправда, брехать не буду, в 17 Ауреліанах доволі таки легко заплутатися, але не переймайтесь цим, тому що для сюжету ті 17 Ауреліан не такі вже й важливі. Четверта – це епічна сімейна сага, яка охоплює життя і поневіряння семи поколінь родини Буендіа, які живуть в такому собі ізольованому середовищі. Повторюваність імен, повторюваність доль, повторюваність помилок. Та й оповідь сама собою не лінійна, а вона циклічна, автор експериментує з часом у такий спосіб, підкреслюючи, так підсвічуючи циклічність життя і спадковість доль і характерів. І остання п'ята причина, але лише за рахунком, але не за значенням, це глибока і цікава тематика. Окрім цікавої сімейної саги, яскравих персонажів, ми отримуємо ще й цілу низку філософських питань, які піднімає в своєму творі автор, таких, зокрема, як пам'ять, колоніалізм, самотність, історія, сенс життя. Кожен із персонажів так чи інакше із цими питаннями стикається, намагається дати на них відповіді, як може, комусь виходить краще, в когось гірше. І якщо ось одне покоління цих відповідей знайти не може, то тягар пошуків переноситься на наступні покоління і так далі, і все по колу. Так, на цьому в мене все, тому що це мало бути, правда, коротке відео.